Захист інтелектуальної власності – це завжди проактивні дії. Те, що ви інвестували в цей процес, те, що ви зробили якийсь технологічний прорив, і те, що ви першим почали використовувати це технологічне рішення, це ніяк не заважає вашим конкурентам робити те ж саме, як тільки вони про це дізнаються. Для того, щоб заборонити це, авторські права інтелектуальної власності мають бути зареєстровані. Тож, які переваги зареєстрованих прав інтелектуальної власності? По-перше, ви можете використовувати об'єкт інтелектуальної власності. Це здається очевидним, але якщо не зареєструвати ці права, то ви можете дійти до того, що хтось їх зареєструє перший, не дивлячись на те, що ви почали першим використовувати цей об'єкт, хтось може зареєструвати цей патент після вас, а потім заборонити вам використовувати ваш же винахід. По-друге, зареєстровані права інтелектуальної власності дозволяють вам забороняти використання цього об'єкту іншим. По-третє, це дозволить вам додатково монетизувати права інтелектуальної власності. По зареєстрованим правам можна надавати ліцензії на використання, можна надавати там певні франшизи і так далі. Ви зможете захищати ефективно ваші права в судових і навіть правоохоронних органах, бо за порушення прав інтелектуальної власності в певних випадках, в тому числі кримінальна відповідальність може наставати. Ви можете зареєструвати права інтелектуальної власності і внести їх до митного реєстру, щоб обмежити або зупинити сірий імпорт. Тож, власне, великий спектр можливостей для захисту немайнових активів надає саме реєстрація прав інтелектуальної власності. Якщо цього не зробити, якщо не захистити права інтелектуальної власності, конкуренти безкоштовно скопіюють будь-яке ваше вдале рішення, і їм за це нічого не буде, тому що це відповідальність кожного бізнесу. Якщо ви створюєте якісь активи, захищайте їх самостійно. Законодавство в Україні і всьому світі побудовано саме таким чином. Тепер давайте перейдемо до того, як саме має діяти підприємство для того, щоб захистити свої немайнові активи. Давайте розберемо чіткий покроковий алгоритм дій, що треба робити, щоб таких негативних наслідків, якими я вас зараз лякаю, не було. Крок перший, він дуже простий. Замовте або зробіть аудит інтелектуальної власності вашої компанії. Окрім назви, окрім логотипу, треба виявити всі немайнові активи, які мають комерційну цінність та формують конкурентну перевагу. Це інколи можуть бути досить неочевидні речі, про які не згадують, поки конкуренти не почнуть їх копіювати. Краще згадати про них до того, як буде порушення, і належним чином захистити. Другим кроком ви маєте категоризувати ці активи залежно від способу захисту і обрати оптимальну стратегію захисту по кожній категорії. Другим таким глобальним етапом є реалізація превентивних способів захисту. До того, як ваші права порушили, зареєструйте права інтелектуальної власності, зареєструйте торгові марки, патенти, промислові зразки, авторські права і так далі. Зареєструйте свої права інтелектуальної власності в митному реєстрі об'єктів прав інтелектуальної власності. Ви зможете контролювати, хто імпортує в Україну захищені власне об'єкти або захищені продукти. Третім кроком ви можете створити систему захисту комерційної таємниці на підприємстві, розробити правильні угоди NDA, угоди про нерозголошення, правильні політики, регламенти та інші документи, які дозволять, це можуть бути, до речі, не тільки документи, а й технічні певні рішення, які дозволять вам зберегти комерційну таємницю на підприємстві, якщо саме комерційна таємниця є для вас тим активом, який дозволяє заробляти гроші, який дозволяє функціонувати і зберігати конкурентну перевагу на ринку. Третій важливий етап – це побудова системи моніторингу та виявлення порушників. Треба моніторити ринок на наявність контрафакту та сірого імпорту, треба відстежувати інтернет-продажі, треба контролювати операції щодо ввезення продукції, яка може порушувати ваші права з-за кордону, треба в певних випадках проводити конкурентну розвідку і перевіряти ваших конкурентів на те, а чи не використовують вони певні об'єкти вашої інтелектуальної власності в своїй діяльності. Є деякі, скажімо так, застосунки, деякі лайфхаки, які дозволяють робити цей моніторинг простішим. Наприклад, є класні інструменти, їх досить багато, вони є як більш, так і менш професійними. А це інструменти для зворотнього пошуку зображень. Це TinEye, Google Objective, Bing Search, PimEyes, їх багато-багато. Що це таке? В двох словах. Це сервіс, який по зображенню може знайти такі ж самі або схожі зображення в мережі. Для чого це можна використовувати в сфері захисту прав інтелектуальної власності? Приклад дуже простий. Зараз ви бачите на своїх екранах в лівій частині такий досить гарний світильник. Це продукт, зареєстрований, захищений продукт, зареєстрований, захищений дизайн нашого клієнта Махну Студіо. Велика класна дизайн-студія, відома у всьому світі, не тільки в Україні. І це один з їх провідних дизайнів, світильник Хмара. І він популярний настільки, що і копіювати його намагаються не тільки в Україні, а й в усьому світі. І відстежувати всіх порушників вручну досить важко. А порушення прав завдають чималих збитків, завдають збитків репутації і так далі. Тому можна використовувати зворотній пошук зображень і знаходити автоматично всі ті сайти, на яких ці або схожі світильники виставлені в якості продукції. Потім ви перевіряєте, а чи правомірно ці сайти цю продукцію продають, і це дозволить вам контролювати продаж в мережі вашої продукції. Те ж саме можна робити по логотипам, те ж саме можна робити по зображенням торгових марок і так далі. Другий блок сервісів, які можуть використовуватись для моніторингу, це сервіси для SEO-аналітики, SERanking, SimilarWeb і інші. Вони в цілому зазвичай були створені саме для SEO-аналітики, але є така побічне використання, яке дуже корисним є при захисті прав інтелектуальної власності, тому що ці сервіси дозволяють відстежити спектр видачі пошуковиків на той чи інший запит в стрічці пошуку. І таким чином ви можете побачити, що, наприклад, За запитом «браслет Пандора» є сайт офіційний, який продає цей продукт законно, тому що вони є виробниками або ексклюзивними дистриб'юторами. А є також умовно піратські сайти, які за цим же запитом таргетуються і намагаються вкрасти потенційних покупців собі. Таким чином, ви зможете знову ж таки в полуавтоматичному режимі відстежувати, хто саме порушує ваші права в мережі. Також класними і корисними сервісами є Google Alerts, Semantic Force та деякі інші, які дозволяють відстежувати згадки, згадування вашого бренду в мережі. Для прикладу, ввів, наприклад, юридична компанія «АРМАДА» і бачу чудову новину, що суддя Верховного суду був членом журі в фіналі «АРМАДА Moot Court». Це чудово, але якби десь був, якщо ви введете назву якогось бренду або продукту і десь в мережі будуть негативні відгуки і так далі, ви також це зможете побачити. А негативні відгуки досить часто бувають якраз таким маркером того, що вашу продукцію хтось копіює під вашим брендом, продає менш якісно і так далі. Це дозволить вам виявити порушників також з цього боку. Ну і останній інструмент в цьому блоці, який хотів би порадити, бази даних Z-операцій, дуже важливо, Import Genius, 52 VMB та інші. Вони дозволяють перевірити, що саме перетинає кордони в ту чи іншу країну, в ту чи іншу юрисдикцію. Ви бачите, там виділено червоним, не знаю, наскільки це читабельно, але ви всі отримаєте презентацію і зможете побачити, що в цих базах даних міститься власне інформація з митних декларацій, і можна побачити, що там на території України було ввезено будівельну техніку такої-то марки. І якщо ви є ексклюзивним дистриб'ютором цієї марки на території України, то у вас точно виникнуть питання, якщо це не ви завезли цю техніку.